Великий кит – це кит, він, ну, як, як наша яхта. А у мене відібрало мову. Менше доби я перебуваю в цьому стані, і я вам скажу відверто, я в шоці. Є шанс побачити, а є, типу, в мільйон разів більше шансів не побачити китів. Я прийшла додому вже, знаєте, така максимально розбита. Ми переміщаємось в одну точку, кити вже пішли далі. Ну і я ризикую просто швидко так от стрибаю з яхти. Це наскільки особливий момент для мене. І я зараз отак от інсайтово для вас, проживаючи цей момент, типу, записую відео, я просто розумію, ну, типу, всім привіт! Це канал SHOTROPA TODAY. І сьогодні ми з вами на острові Маврикій. Це особливе місце для мого серця, і саме в такому сильному ресурсному стані я хочу з вами поділитися глибиною, хочу поділитися з вами своїми цінностями і поділитися дуже відверто, чим я насправді горю. Гроші, експертність, блогінг і маркетинг. Це дуже круто, тому що це дає дуже сильні можливості для розвитку, взагалі для подорожей. Але в мене є речі, які взагалі мене дуже сильно запалюють і змушують вранці просинатись. І сьогодні я хочу з вами цим поділитися. Тому приготуйтесь, це відео буде дуже душевне. Ми з вами на острові Маврикій. Тут волого, ззаду, навіть якщо видно, ідуть трішечки крапельки дощу. І моя зачіска <laughs> зараз буде ставати все більше і більше якби кучерявою. До кінця відео готуйтесь, що я буду прям пом-пом-пом, як баранчик Шон. Ну що, поділюсь з вами взагалі головною якби ціллю, чому я приїхала на острів Маврикій, і вам буде дуже просто взагалі мене зрозуміти як людину. Основна моя ціль, чому я приїхала на цей острів, це побачити китів. Так, вам не почулось, саме китів, не просто там позагорати, відпочити в luxury готелях, не просто подивитися острів, а конкретна ціль – це побачити китів, касаток. І я впевнена, що колись ви, коли були маленькі, можливо, хтось з вас дивився фільм «Біллі» про косатку. І мене дуже фільм цей ще в дитинстві надихнув, і в мене виникло таке шалене бажання взагалі побачити китів. Ще коли я була маленькою, мама з татом вони дарували мені книги, вони називаються «Енциклопедія Я пізнаю світ». У мене їх є ціла колекція, щоб ви розуміли, тобто всі енциклопедії «Я пізнаю світ», які є, <laughs> вони є в мене вдома. Вони є в мене там в батьків, вдома, в, в Чернівцях. І я просто кожен раз, коли згадую навіть про ці енциклопедії, розумію, що моє шалене бажання побачити світ, воно зародилося ще, коли я була дуже-дуже-дуже маленькою. По суті, всі мої поїздки, які зараз є, і заробляю я завдяки блогінгу. Тобто одна із причин, чому я почала займатися блогінгом, чому я пішла в маркетинг, чому я почала конкретно масштабувати бізнеси експертів. Буду з вами відвертою, це шалена жага жити в подорожах. Я коли навіть про це говорю, в мене Максимально сердечний центр, от він, він вібрує, я впевнена, що навіть через відео ви це можете відчути. Я наскільки сильно горю подорожами, і мені наскільки сильно подобається відкривати чудеса світу, мені наскільки сильно подобається відкривати природу, мені наскільки сильно подобається бути в тих місцях, де, знаєте, мало хто буває. Тобто є такі класні там туристичні об'єкти, де всі якби по світу люди з'їжджаються. А мені саме подобається дивитися на історичні місця з особливою енергетикою, дикі місця, там, де дика природа, така, знаєте, дуже особлива. І одне із моїх таких глибоких бажань, яке зародилося ще в дитинстві, коли я не знала, як я буду жити, коли виросту, як у мене все було, але у мене тоді зародилося сильне бажання побачити світ, побачити дику природу. І от на острові Маврикій мені вдалося це зробити, мені вдалося це зробити вчора. І я в такому глибокому інсайтовому стані, і я вам скажу відверто, я в шоці. Тут ви побачите фрагменти того, як я змогла зануритись в Індійський океан і не просто побачити китів, а поплавати з ними. Це для мене просто одне із найбільших таких внутрішніх досягнень, втілених дитячих мрій. І я навіть про це вам говорю. Фух. Мені навіть важко підібрати слова, і я просто хочу, щоб ви побачили цей фрагмент відео, мою реакцію взагалі. Це, це дуже особливо.
Uh, uh. Wow. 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 Uh. To je macek. Fúha.
Miška,
Wow.
Ty sa ho mala dotknúť. Dávaj bystro, plávaj.
А тепер взагалі я вам розкажу передісторію. Мені прийшлося якби вивчити цю інформацію більш детально. Я була двічі в Домінікані, і мені не вдалося побачити китів. Взагалі, побачити китів, да, wild fish – це таке достатньо рідкісне явище, і це може бути тільки в певний сезон, і побачити китів можна тільки в певних точках світу, і навіть в сезон це зробити дуже важко, тому що це дика природа. І для мене, знаєте, оцей момент, це шалене бажання з кожним разом, коли у мене не виходило, в мене зароджувало ще більше. Тобто це моя п'ята спроба побачити китів. Двічі в Домінікані в мене не вийшло. Декілька днів тому ми пробували декілька разів тут на острові Маврикій. Не я сама, у нас є компанія, да, з чотирьох людей, і ми вирішили якби конкретно зайнятися тим, щоб поїхати подивитись на китів. Що ключове в цьому всьому? То нам заважала природа, то нам заважав циклон, то ми вже виїхали, все було зручно, а все було добре. Ми познайомилися з таким французом, який має яхту, який тут живе, який якби все знає. Ми вже такі: вау, супер класно. Ми відправимося і побачимо нарешті китів. І що ви думаєте? Ми відправляємось, стається так, що у нас не працює один з моторів. За китами потрібно постійно якби переміщатись дуже швидко, хоча б встигнути трішечки їх побачити. Вони постійно переміщаються з однієї точки в іншу. У мене було наскільки сильне розчарування, тому що я розумію, що ти якби прилітаєш в інший кінець світу, ти знаходишся на острові в Індійському океані, в тебе є шанс побачити, а є, типу, в мільйон разів більше шансів не побачити китів. І, знаєте, у мене якийсь момент наскільки сильно так всередині все обірвалось, тому що якби ціль є, а ти її не можеш зробити. То погода, то в інших країнах це не вийшло зробити, у нас ламається мотор. І я прийшла додому вже, знаєте, така максимально розбита і розуміла, що, в принципі, є шанс і не побачити, але я розуміла, що от в мене має бути цей шанс. І от е, сталося так, що ми вже передомовилися з іншими людьми, і ми відправились вчора за китами. І я вже розуміла, що по факту заборонено тут на Маврикій плавати з китами, тому що це дика природа. І були випадки, і влада взагалі заборонила а, такого роду момент. От. Але мені вдалося це зробити. Ну, я просто в шоці, як це вдалося. Зараз вам розказую, знаєте, я сама проживаю цю картину. По-перше, вчора був такий якби незрозумілий циклон. І от зараз ззаду мене йде дощ, і от уже цей циклон наближається. І вчора цей циклон наближався. І я розумію, що ми там встаємо і їдемо в п'ять ранку, це щоб добратись навіть до того, щоб поплисти на яхті всередину Індійського океану. І цей процес, він, він дійсно складний. Знаєте, я відчувала, що я проживаю якийсь такий момент, як експедицію. Тобто я розумію, що ми там готуємося до цього, так? І я розуміла, що плавати взагалі з, ну, там, з китами, це, це взагалі заборонено. Ну і, звичайно, типу, в мене професійного знаряддя, хоча я вмію плавати і дайвінгом багаторазово займалась, у мене з собою не було. І от, стається так, що ловлять сигнал. От всі, хто в яхти були, там були різні люди, туристи з Японії, з цілого світу. От, ну так цікаво, знаєте, нас було десь порядка там п'яти яхт, і вони передають сигнал один одному. У них є підводний апарат, який ловить сигнали, вони чують, де знаходяться кити. І ми завдяки цьому підводному апарату ми почули, де є кити, і ми почали швидко переміщатись до них. Ми переміщаємось в одну точку, кити вже пішли далі. Ми переміщаємось в іншу точку, кити вже пішли далі. Ми переміщаємось туди, кити вже пішли далі. Ви розумієте, а це годинами затягується цей процес, тому що кит, він по факту випливає раз там в годину. Він не потребує так часто випливати зовні. Я розумію, що ми вже годинами просто на страшенній там жарі, погода постійно змінюється, і ми перепливаємо з шаленою швидкістю з одного на друге місце, щоб хоча б мати шанс, знаєте, отак от трішечки побачити. Я Перечитала всю інформацію, яка є. Я знала, що тут на, на Маврікі є п'ятдесят вісім китів. І розкажу вам цю таку цікаву інформацію, що ви для себе знали, і хто загориться ідеєю теж побачити китів, відчути просто ці нереальні емоції. На Мавріків зараз є п'ятдесят вісім китів. Це самка з малюками, хлопчики кити, чоловіки кити, чоловічої статі, перепрошую, кити, <laughs> це ж треба так просто сказати, чоловічої статі кити. Вони тут декілька місяців вирощують потомство в цих умовах. Далі вони переміщаються в Антарктику. Тобто, по факту, їх побачити, знаєте, це дуже рідкісне явище. І ключове в цьому всьому, що мені це вдалося. І я просто хочу, щоб ви бачили, бачили це відео. А у мене відібрало мову. На початку я побачила двох малюків, китів. У мене наскільки були сильні емоції, мені здавалося, що, що я не вірю, що я це бачу. Ви знаєте, я завжди, ну, там, маленькою дивилась, читала, дивилась картинки, дивилась фільми. Але щоб, типу, це побачити вживу, я просто сиділа в мурашках. Ну, це ж не сиділа, я, я стояла на кінчику яхти, я тримала цей телефон, який боялася, що він взагалі впаде. У мене там, знаєте, у мене там, ну, емоції, вони просто ви-, вилетіли з чату. І найголовніше, що мені вдалося, це поплавати з китами. Я не знаю, як так сталося, але в певній точці там знімався фільм. І що цікаво, що цікаво, туди якби плисти не можна було, там фільм знімається, і як тільки кити приблизились, всі, хто були з камерами, це професійні підводні камери, вони всі нирнули з акторами знімати якби фільм. Я розуміла, що там якийсь фрагмент їм обов'язково потрібен для цього фільму. Ну і я ризикую просто швидко так от стрибаю з яхти і мчусь, <laughs> мчусь на глибину, щоб буквально, це, знаєте, це чотири хвилини, відчути чотири хвилини найбільшого щастя, можливість побачити цих істот вживу. А найголовніше, що, що взагалі зі мною сталося, це те, що великий кит, це кит, він, ну, як, як наша яхта. Реально, як наша яхта. Він приблизився до нас. Я отак от нирнула з трубкою. Саме головніше, що на відео видно, як я з ним плаваю, і його видно тільки маленький кусочок, а вся отака от мощ, я не можу це по-другому сказати. Все, так, весь кит, він під водою. Я наскільки сильно даю собі звіт того, що я от ниряю, я дивлюсь, а кит, він дивиться на мене отаким величезним оком, таким вели-, в нього величезні очі. Я дивлюсь, і він, розумієте, він дивиться як на мене і здає оці звуки. Оці їхні звуки. У мене реально мурашки просто пішли. І, ви розумієте, я під водою, тобі треба швидко реагувати, і я прямо дуже близько, там до двох метрів.
До двох метрів я бачу так от максимально близько кита і навіть ближче, тобто він ще ближче до мене підплив. І в мене таке відчуття було, ніби кит мені посміхається. Я, я, я ще такого не бачила, так наскільки могутньої, величезної істоти. А найважливіше, що мені сказали, що до них близько, близько підходити не можна. Ну, він величезний, він, він правда величезний, і ти не знаєш, яка це буде реакція. Я пам'ятаю в той момент, мені наскільки потрібно було швидко приймати рішення. От я, як, знаєте, я була під водою, мені треба було і подумати, і як дихати, і як бути, і як швидко плисти. Це наскільки особливий момент для мене. І я зараз отак от інсайтово для вас, проживаючи цей момент, типу, записую відео, я просто розумію, ну, типу, що це треба бачити. Це нереально сильні відео, ви розумієте, такого в житті можна ніколи не побачити. І саме головне, в мене був шанс втілити свою дитячу мрію такою, ну, хух. Знаєте, що саме головне в цьому всьому? Саме головне, що мені вдалося втілити мрію себе маленької. Ну, прям, знаєте, ну, типу, тобі там дев'ять-десять років, да? Ти в третьому, в четвертому класі, і ти читаєш енциклопедію «Я пізнаю світ» маленькою. І ти читаєш про китів, і тут тобі двадцять вісім років, і в тебе є шанс те, що ти читала колись маленькою, побачити вживу. Знаєте, я коли поверталася з яхти, я десь півгодини взагалі не говорила. І в мене був всередині наскільки сильний переворот. І я зрозуміла взагалі свій основний мотив, для чого я взагалі роблю бізнес, для чого я так масштабуюсь, для чого я доношу цінності, для чого я постійно знімаю експертні відео, навчаю людей, веду за собою людей. Мені так подобається надихати їх на здійснення своїх дитячих мрій. Я не можу вам передати це словами. Я зрозуміла, що мій головний мотив, чому я взагалі просинаюсь вранці, це я дуже сильно хочу бачити світ, бачити оці такі особливі моменти, ділитися з вами і цим самим запалювати вас, моїх людей, мою лояльну, любиму аудиторію на те, щоб ви здійснювали свої крейзануті дитячі мрії. І от надалі весь контент, який я буду створювати, він, він буде різний. Він буде і про масштаб, і про маркетинг, і про те, як заробляти зі своєї експертності, і масштабувати свій бізнес. Але основна лінія, яку я завжди буду для вас транслювати, це те, що кожен з нас може вибирати те життя для себе, яке він хоче. Що кожен з нас може втілювати ті мрії, навіть якщо вони дитячі, навіть якщо більшість людей їх не зрозуміє. Хтось мріє там про сумки брендові, да, про там Дубай полетіти, чи там, знаєте, ну такі речі, типу, які масово люди всі роблять, да? А я тут вам про китів <laughs> взагалі розказую, да? Навіть якщо ваші мрії, вони будуть супер крейзануті, я хочу бути тією людиною, яка вас надихне На те, щоб ви робили те, що ви хочете, те, що ви хотіли, будучи маленькими, те, що вас дуже сильно запалює. І от наступна лінія, яку я буду вести в своєму ютуб-каналі, це будуть саме подорожі. Я буду вам розказувати більше про місця, які я відвідую, чому я відвідую. От, наприклад, зараз я на Маврикії, і для мене це особливий острів, тому що тут дуже особлива дика природа. От побачити китів, дельфінів можна от у відкритому Індійському океані. Це сама унікальна можливість, яку взагалі можна отримати. І от чому люди відправляються там з Європи, з Індонезії, з Африки і так далі, типу з усіх точок світу, з Америки, так багато американців тут. Чому вони відправляються? Тому що багато хто хоче побачити саме оце таке незвичне явище. І от ключова причина, чому я подолала такий великий шлях для острова Маврикій, це не просто побачити гарні пляжі. До речі, вони тут розкішні, тут Індійський океан, тут просто, ти знаєте, як завмираєш. Навіть я зараз вам за цим виглядом спілкуюсь, у мене самої якби шок, тому що тут дійсно дуже красиво. От найголовніше, що тут є і чому варто сюди поїхати на Маврикій, це побачити китів. Зразу вам скажу, побачити їх зразу це практично неможливо. Я спілкувалася з людьми, які робили дуже багато спроб, і в різних країнах, як я, так само, як я в Домінікані, але отримати таку можливість, воно вартує того. І от моє відео – це сьогодні для вас спеціально для того, щоб поділитися моїм особливим станом, спеціально для того, щоб показати вам фрагменти, уривки з мого занурення, з мого такого, знаєте, нереального experience у. І я розумію, що справжнє багатство, воно виглядає так. Справжнє багатство – це не якісь брендові речі. Справжнє багатство – це можливість подорожувати в будь-яку точку світу. І я щаслива, що я працюю саме в маркетингу, там, де дуже багато грошей. Я щаслива з того, що я надихаю людей вести блог, що я запалюю їхні серця саме через маркетинг, через масштабування своїх ідей завдяки маркетингу, так, заробляти більше. Я вірю, що в кожного мого учня, який мене зараз слухає, який слухає цей YouTube, я бажаю вам і вірю в те, що в кожного з вас буде і є зараз можливість реалізувати свої дитячі крейзануті мрії. І якщо це відео вас надихнуло, якщо це відео показало вам мене трошечки з іншої сторони, показало вам головний мій мотив, чому мені так сильно хочеться вранці прокидатись, чому мені подобається жити на островах, чому я зараз живу в подорожах. Я впевнена, що це відео відкрило і показало вам мене з іншої сторони. Якщо це відео вам було до душі, обов'язково поділіться зі своєю аудиторією, обов'язково підпишіться на мій канал, тому що далі на SHOTROPA TODAY ви будете ще більше бачити подорожі. Я буду ділитися виключно з вами тим, чим я горю, тим, що мене запалює, і тим, що дає мені найбільші можливості і взагалі гроші для того, щоб я реалізувала такі мрії. Тому обов'язково підпишіться на канал SHOTROPA TODAY. До нових зустрічей, дорогі, і пряме включення для вас з дуже особливого місця для мого серця – це острів Маврикій.
Хто тут їде на великих китів дивитися? Будь ласка, хто? Я.